Доброго дня! Сьогодні до нас в гості завітала казка, яка називається «Рукавичка». Зараз я вам її прочитаю. Слухайте уважно. Якось узимку пішов дідусь із своїм вірним собакою до лісу по хмиз та загубив рукавицю. Угледіла її мишка і заховалася всередині. Зненацька підскочила жаба і питає, хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. Пробігав мимо зайчик, зупинився і питає, хто хто в рукавичці сидить? Я, мишка шкряботушка, я, жабка скрекотушка. А я, зайчик-лапанчик, пустіть і мене. Бігла слідом руда лисичка, придивилася до рукавички і питає, хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка і зайчик-лапанчик. А ти хто? Лисичка-сестричка, пустіть і мене. Біг по лісу вовк, побачив чудну рукавичку і питає, хто хто в рукавичці сидить? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-лапанчик і лисичка-сестричка. А як тебе звуть? Я вовчик-братик. Ходи й ти до нас жити. Біг по лісу кабан. Побачив він рукавичку і питає, хто в рукавичці сидить? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-лапанчик і лисичка-сестричка, вовчик-братик. А як тебе звуть? А я кабан і клан. Ходи й ти до нас жити. Ішов лісом ведмідь, побачив рукавичку і питає, хто хто в рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-лапанчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан і клан. А ти хто такий? А я ведмідь набрідь. Заходь і ти до нас. Заліз і ведмідь в рукавичку. Тим часом дід схаменувся. Рукавиця загубилася. Пішов він назад пропажу шукати. Собака попереду біжить, дух звірячий носом чує. Підбіг до рукавиці та як загавкає. Почули звірі собачий гавкіт і розбіглися хто куди. А дідусь побачив і розсміявся. Он яка користь від його рукавички. Скількох звірів вона від морозу врятувала. Сподіваюсь, вам сподобалась ця казка. Дякую за увагу. До побачення.